Рівнина Жардук підкорилася гномам хаосу та їх арміям рабської праці. Вона посіяна шрамами від величезних шахт, магмовими річками та калюжами отруйного руйнування, де раби несуть руду до вічно голодної столиці Жарна-Грунт. На кордонах своєї імперії гноми хаосу побудували з чорного заліза величні цитаделі та вежі, намагаючись здобути контроль над віддаленими і небезпечними куточками темних земель. Завжди на сторожі місця перетину річки Руїна на південному краю гір Скорботи, Чорна фортеця є одною з таких величних оплотів гномів хаосу. Величезна зубчаста цитадель, яка стоїть на вулканічному плато. Її стіни почорніли від вогню, а палаюча магма пробивається крізь її серце, немов жива кров. Чорна фортеця є основним місцем розташування легіону Азгорха, непереможної постійної армії, що контролює південні темні землі, супроводжує віддалені каравани рабів та стоїть на захисті від частих вторгнень орків і огрів. Кожен гном хаосу легіону Азгорха, окрім своєї майстерності і вправності, також є досвідченим і дисциплінованим воїном з роками бойового навчання. Їхня бойова майстерність рівноцінна їхньому внутрішньому бажанню розтрощити все. Їхній бойовий стиль вражає страхом. Це грубі фігури у чорних обладунках з важкої пластини та зубчастої луски, завершених високими шоломами з коронами вогню або гострими рогами, а спотворені обличчя, якщо їх видно, звірячі і сповнені злоби. Вони майстерно володіють двома видами зброї, і обидва варіанти дивовижно руйнівні. Перша – дворучна сокира з коротким держаком та масивним металевим лезом, що розрізає броню та розполовинює ворогів. Другий – це мушкетони, вогнепальна зброя малої дистанції, здатна завдати руйнівних ушкоджень. Постріл з мушкетонів випускає залп металевих шматків та шипів, а також інших смертоносних матеріалів, які наносять страшний удар ворогам. Малий радіус дії мушкетонів обмежує їх використання, але в цьому діапазоні вони проявляють себе як смертоносна зброя. Ці воїни вміло володіють зброєю, сповнені відваги та жорстокості. Вони знають, як розтрошити ворога, чи то вдарити сокирою, чи розірвати його потужним залпом рушниць. Поруч з цими воїнами широко використовується орда з рабів. В основній смердючій масі це орки і гобліни, якими управляють наглядачі з гномів хаосу або гоб-гобліни. Ця воєнна сила народжена для насолоди від руйнування ворога. Але військо легіону тримається не на звичайних воїнах або рабах. Елітними підрозділами легіону Азгорху є пекельна гвардія. Це легендарний елітний культ, який складається з опальних воїнів, що Мають пляму безчестя чи невдачі, яку не можуть винести горді гноми хаосу. Цей культ часто використовується для внутрішнього заслання ізгоїв, що розлютили інших чаклунів-пророків правлячого конклаву та стали жертвою дикої політики імперії. Пекельна гвардія пропонує розраду смерті в милості Хашута, а також анонімність після складання присяги їхні імена та минуле забуваються. Тут їх позбавляють землі та прав власності, а їхні обличчя опалюють і закривають розпеченим залізом у вигляді бронзових масок, що позбавляє їх своєї індивідуальності та змушує відмовитися від усіх колишніх зв'язків. Таким чином їх особи знаходяться під розпеченим металом, і вони віддані тільки вірності володарю Чорної фортеці. Лише якщо вони досягають великої слави, маски зриваються, знову відкриваючи смертному світу вкриту шрамами та спустошену плоть спокутуваного воїна. Для небагатьох відданих та щасливих обранців маска сорому зрештою падає, розкриваючи спустошену плоть зловісної душі, і анонімність відступає перед свіжо відродженим, відновленим і відомим лицем мстивого воїна темних земель. Гвардія беззупинно муштрується жорстокими пекельними кастелянами в печерах, які знаходяться в глибині під Чорною фортецею. Пекельні кастеляни – це жорстокі та кровожерливі ветерани з десятками років бойового стажу. Найкращих з їх підлеглих елітних воїнів буде відібрано, щоб приєднатися до пекельних залізоклятвенників, особистих охоронців правлячого ешелону легіону Азгорха. У чорній сяючій броні, виконаної з металу і вогню, загартованої у потоці крові рабів, прикрашеній рунами відчудженості та насиченій чаклунством хаосу, ці обладунки ніколи не остигають. Вони майже невразливі до вогню, відчайдушно відбивають навіть сильні удари молота, сокири та клинка, а жарючий панцир підсилює рішучість того, хто їх носить, спонукаючи до великих подвигів на полі бою. Додатково для захисту вони приймають на себе товсті мідні щити, що разом із природною витримкою гномів створює унікальну дисципліновану силу, що наближається до безрозсудного віддання, яке властиве більшості північних племен берсерків. Коли потрібен бій на відстані, гвардія замінює свою зброю на складні та унікальні вогняні глефи. Створені гномами хаосу, вони мають надзвичайну вогневу силу, компактну, але потужну барабанну рушницю із багнетом з міцним рубаючим лезом, яке прикріплене до ложі, що дозволяє досвідченому бійцю брати участь навіть в найтяжчому бою на ближній дистанції. Скоординовані залпи з цих рушниць можуть спустошити ворожі армії та завдати руйнівної шкоди та впливати на моральний стан противника. Та втім, через складність і унікальність технології виготовлення, вогняні глефи використовуються обмежено, а піхотні полки споряджаються ними лише за велику ціну.
Пекельна гвардія має клятвене завдання захищати Чорну фортецю до смерті від усіх нападників і беззаперечно виконувати волю володаря Дражоата Попелястого. Влада цього безжального командора легіону Азгорха та володаря священного вогню Хашута завжди викликала жах та повагу у гномів Хаоса, а його суперництво з лордом Астраготом Залізоруким лишалося на вустах усіх. Поштовхом для його влади стала втрата статусу у конклаві через інтриги Астрагота та політику Жарна Грунда, після чого він був відправлений до Чорної фортеці, де зайняв посаду другорядного пекельного коваля. За роки вигнання Дражоат став її володарем завдяки своїй вродженій хитрості та гіркій безжальній амбіції. Дражоат Попелястий – могутній чаклун і вправний воїн, що очолює армію в авангарді на своєму великому тельці, на ім'я Дихання Попелу, обрушуючи на ворогів вогонь і руйнацію. Темні землі є жахливим місцем народження страхітливих монстрів і надприродних мутацій. Однак для великих тельців ці землі є особливо привабливими. Це зловісний звір з тілом бика та крилами дракона, символізує жах і дикість темних земель, а його схожість на ікону Хашута збагачує символіку гномів хаосу. Великі тельці горять жахливим полум'ям, що робить мечі і сокири розплавленими під час удару по ній. Рухаючись, вони залишають за собою іскри та блискавки, дихають вогнем, а їх роззявлені пащі киплять чорним димом, вмираючи тільки під натиском найміцніших супротивників. Тільки за допомогою найскладніших і найнебезпечніших заклинань дражоат Попелястий зміг осідлати таку небезпечну істоту, не піддавшись його спалюючій жарі та ненажерливим апетитам. Майстер як у володінні сокирою, так і у чаклунстві, він страхітлива постать на полі бою, будь то пішки або верхи на великому тельці. З ним завжди гравірований скіпетр, символ влади володарів Чорної фортеці. Цей залізний посох несе рунічні імена господарів, переплетені зловісними молитвами Хашута. За минулі десятиліття навички Дражоата зросли настільки, що серед нинішніх чаклунів мало тих, хто здатний зрівнятися в майстерності створення військової техніки та запечатування в них демонів. Назва їм вогняні к'даай або величезні руйнівники к'даай, які є потужними демонічними створіннями елемента вогню. Замість викликати неконтрольованих демонів або проводити переговори з великими демонами хаосу, вони спрямували свої зусилля на те, щоб зі створенням к'даай досягти більшого – створити расу напівдемонічної сутності та напіввогню, видобутого з недр землі та витягнутого з киплячої крові палаючих жертв Хашуту. Гноми хаосу надали їм форму та вмістили в броньованому каркасі з шарнірного заліза та бронзи запечатаними рунами.
Незважаючи на могутність свого легіону і особисто Дражоата, він усвідомлює обмеженість своїх амбіцій, оскільки Чорна фортеця далеко від столиці імперії Жарнагрунт. Він є правителем потенційно розколотого королівства, якщо напруга в вежі Жар переросте у відкрите протистояння. Його голос не має великої ваги перед конклавом Хашуту, зокрема і перед Астраготом Залізоруким, якого поступово забирає прокляття каменю. Для Дражоата Попелястого ключове значення має велика перемога, яка закріпить його популярність після падіння Астрагота. Стіни? Я бачу тільки купу піску, створену дітьми. Підведіть моїх братів досить близько, і ми з задоволенням виконуємо нашу угоду і повалимо їх для вас. На полі битви легіон Азгорха займає височинь з легко піднятим рельєфом та чіткою видимістю, спрямовуючи свою фурію вогнепальних залпів і грозових артилерійських ударів на ворогів, розташовуючи пекельну гвардію в самому центрі їх порядків, що створює майже непроникний бар'єр, який можна покласти в руїну лише за велику ціну. Цим самим пекельна гвардія виступає щитом, який відбиває вторгнення ворожих військ з хижацьких земель, одночасно міцно тримаючи під чоботом панування південь, де їхні елітні ряди набули сяючої слави. Захоплення полонених та здобутки з розграбованих володінь розширять вплив Дражоата Попелястого і допоможуть отримати абсолютну владу в конклаві. Якщо вам подобається моя нова розповідь, то натискайте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково подивіться моє перше відео, посвячене історії становлення гномів хаосу. Бувайте!